Друзі, вітаю! Джозеф Байден вийшов з заявою про те, що якщо зараз республіканці не захочуть допомагати Україні, то потім доведеться брати участь їхнім військам. Деталі заяви давайте поговоримо. Підпишіться на канал, я зараз вам все розповім. Голос Америки вийшов з новиною про те, що Байден, спілкуючись із конгресменами і журналістами, вийшов на достатньо такі жорсткі погрози республіканців. Він каже, що все блокує меншість, тобто це не більшість, все блокує меншість, і з цією меншістю треба працювати. От, але він сказав, що на кону надто багато. Давши змогу Путіну, він каже, якщо диктатора залишити наодинці, то він піде далі. Диктаторів треба контролювати, їх треба поганяти і їм треба давати відбій. Тому що якщо вони зараз не будуть відчувати, що над ними є тиск, що над ними є сила, вони підуть далі. І якраз таки війська. Він сказав, що доведеться, якщо не буде грошей, доведеться воювати військами. Але, на жаль, не в Україні. Байден зробив заяву, що будуть війська американські, але допомагати союзникам по НАТО. Він говорить, якщо Україна падає, Путін йде на НАТО, і тоді штатівські війська, чого йому б не хотілося, змушені будуть воювати за країни НАТО. Тобто війська будуть, але не в Україну. І він каже, тому давайте гроші Україні, тому що Україна не потребує військ, Україна потребує зброї, грошей для того, щоб досягнути перемогу і для себе, і для НАТО, і для Штатів, і для всіх. І побити цю тупоголову диктатуру Путіна. От. Тому, з одної сторони, новина гарна, що війська <laughs> будуть, погана, що нас може не бути і не буде. Да? Тому є проблема, краще б ці війська дали нам, і ми разом з ними знищили росіян. Ну от, але такий тиск говорить про те, що намагається дотиснути. Я вам говорив, що це більше про президентські амбіції республіканців, ніж про реальну допомогу на кордоні чи, наприклад, Україні. Ось така інформація. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.